Я читаю Біблію кожен день. Чому? Коли ми читаємо різні гарні книги, історії чи блогерів, то, як правило, ми узнаємо інформацію для свого тіла. Деякі автори йдуть глибше. Вони відповідають на питання навіть нашої душі, наших емоцій. Але тільки Біблія дає відповіді на питання нашого духа. Тільки Біблія дає відповіді на питання самого-самого сокровенного, що є у нашому житті. Це наш дух, це наша совість, це наші мрії, це наші плани. Читаючи Біблію, ви задовольните не тільки ваш розум, не тільки вашу душу, але і ваш дух. Біблія – це книга цілісності, і вона задовольнить і